Мої вітання, друзі! Сьогодні готовлю такий салат у вигляді мандаринок. Скажіть, виглядає дуже смачно і по-святковому. І на святковому столі буде виглядати дуже-дуже гарно і смачно. Готується швидко і просто. Яйця 4 штучки і 3 штучки такі моркви. Я вже їх почистила, вони вже в мене готові. І почистила один зубчик чесничку такий чималенький. І маю тут сир твердий, щоб натирати. Натираю яйця на такі дрібненькі терці. Натираю чесник. І сюди ж натираю сир. Все я натерла тут і так солю за смаком. Так небагато, тому що сир солений, то не потрібно багато солити. І перчу так. Теж небагато. І даю майонезу, так, щоб заправити салат. Все на око я роблю так і все гарно перемішую. Сіль, перець я даю так за смаком і все гарно, і майонез також, все гарно так перемішаю. Ось так. Все, більше майонезу не треба. Це достатньо. Відставляю в бік. В іншу тарілку сюди натираю на ті терці, натираю моркву. Моркву я натерла ось так. І все гарно так її перемішаю, щоб вона так схопилася докупки. Все, і буду формувати мандаринки. Столовою ложкою я формую такі кулечки. Кулечки можна формувати різні. Яку хочете мандаринку, чи велику, чи маленьку, таку кулькою формуєте. Я формую ось такі. І так всі кульки поформую. Ось такі кулечки відставляю в бік. І зараз беру харчову плівку, розстеляю так.
Беру так 2 чайні ложечки. Ще перемішаю так гарно моркву. Ось такі 2 чайні ложки беру моркву. І так розподіляю рівненько, щоб не було знизу дирочок. Ось так. І тепер всередину я ставлю кулечку. І тепер беру ось так плівкою, піднімаю доверху. Так гарно піджимаю доверху, доверху, доверху. Все, вже нічого не видно. І ось так закручуємо тепер, щоб була така кругленька мандаринка. Ось так. І так роблю решту. Отак позакручувала я мандаринки вже. І ставлю десь на годинку в холодильник, щоб стабілізувались. Мандаринки постояли в холодильнику, і я вже їх винімаю. Це розгортаю, знімаю. Ось такі мандариночки. Бачите, як гарно. Смачно, в кого є маленькі дітки вдома. Можна не давати часничку, просто без часничку. І дітки залюбки з'їдять таку мандаринку. Як бачите, не розпадається нічого. Мандаринки вже майже готові, але ще один штрих. Зверху так даю чорний перчик горошком. Ось так. Ну, на мою думку, так буде красивіше.
Ось як по-святковому вийшли в нас мандаринки. Вже можна святкувати. Дякую за перегляди. Всім смачного!